Привіт, друзі! Презентую автомобіль Opel Meriva B, що продається в Вінниці. Opel позиціонує дане авто як компактний міський сімейний мінівен. Походження. Авто привезене з Німеччини в кінці дві тисячі двадцять третього року. Модельний рік авто дві тисячі п'ятнадцятий. Дата першої реєстрації, з якої почалася експлуатація автомобіля, одинадцяте грудня дві тисячі чотирнадцятого року. Габарити автомобіля. Довжина чотири метра двісті вісімдесят вісім сантиметрів. Ширина метр вісімсот дванадцять сантиметрів. Висота метр шістсот п'ятнадцять сантиметрів. Колісна база два метра шістсот сорок чотири сантиметра. Кліренс автомобіля п'ятнадцять сантиметрів мінімально. На автомобілі двигун один і чотири турбобензин. Розвиває потужність вісімдесят вісім кіловат або сто двадцять кінських сил. Автоматична коробка передач, звичайний гідротрансформатор, має шість ступеней допереду, ну, плюс задня передача і режим Тіптроніка. От показую вам центральний підлокотник, який має безліч сценаріїв використання. Тут є різні бардачки, подстаканники і навіть такі потайні ніші. На таких салазках воно все з'їжджає, переміщається, можна виставити під потреби, які необхідні. Під сидіннями знаходяться ящички для якихось невеличких, мілких, ну і середніх речей. Кузов автомобіля оцинкований. Опеля в даному модельному році вже давно не гниють. Як бачите, петлі автомобіля задніх дверей петлі перенесені на задню частину автомобіля. <laughs> Відкривається майже як в Rolls-Royce. На задніх сидіннях є кріплення для сідушок Isofix. І якщо там поставити дитяче крісло, мамочці буде дуже зручно спілкуватися з дитиною. Не треба буде обходити двері по кругу. Просто відкрив і все. Багажник автомобіля має чотириста літрів. При складених сидіннях тисяча п'ятсот. Ззаді така полочка, з якою можна збільшувати багаж, багажник і зменшувати. Плюс за допомогою тої полочки можна зробити рівний пол. Задній ряд сидінь складається з трьох частин. Якщо скласти його повністю, виходить абсолютно рівний пол.
Все виконано дуже добротно. В порівнянні з французькими автомобілями або з корейськими це просто земля і небо. Ну, Opel завжди був серйозним німецьким брендом. Ну, в Україні трошки недоціненим. Вважалося, що перші покоління автомобілів Opel вони гнили. Таке й було. Вони мали слабу покраску і не були оцинкованими. Opel цю концепцію переглянув. От зараз автомобілі йдуть цинковані, плюс на них багато алюмінієвих деталей. На задніх сидіннях є такі столики з подстаканничками. Плюс в багажнику теж безліч ніж для всяких предметів. Ось такий плоский пол, зручний в використанні. В деяких місцях я читав, що автомобіль, що багажник навіть тисяча шістсот літрів, не тисяча п'ятсот. На автомобілі дев'яносто п'ять п'ятсот тисяч кілометрів. Круїз-контроль, електрозеркала, передні, задні противотуманки. Ну, за коробку я вже говорив, що це звичайний гідротрансформатор. Двохзонний клімат-автомат. Виставляється цифра. От, і температура буде індивідуально для двох пасажирів. Та циферка, яку ви виставите, та й буде. Є підігрів керма навіть. Така опельовська мультимедіа. Автомобіль виглядає всередині абсолютно новим. Сліди використання на ньому мінімальні. Ось цей один і чотири е, турбомотор. Акумулятор Варта. Двигун надійний. Має чугунний блок циліндрів, алюмінієву головку, шістнадцять клапанів. Зарекомендував себе дуже хорошо. На автомобілі своєчасно проводилась заміна мастил, заміна технічних рідин. Все на автомобілі працює бездоганно.
На коробці передач є режим Тіптроніка. Хто любить поїздити на механіки, переводите селектор в сторону, плюс-мінус, додаєте або понижуєте передачі самі. Коробка працює дуже адекватно. Навігації на автомобілі немає, та й немає в ній сенсу, тому що зараз будь-який гаджет набагато продвинутіший.